Добрий день, сьогодні у відео поговоримо про матування одинокого короля за допомогою двох слонів. Як ми вже говорили в попередніх відео, е, найлегше матувати короля, якщо він знаходиться на крайній лінії, тобто вертикаль А, восьма горизонталь, вертикаль H чи перша горизонталь. Якщо ви маєте двох слонів та короля, то матувати одинокого короля потрібно в одному з чотирьох кутів, які є на шахівниці. Тобто А один, А вісім, H один та H вісім. Яким чином матується король? Ми поступово маємо його загнати на край шахівниці, а тоді перевести в кутик. Перше, що треба зробити, це звести ваших слонів та короля в одну лінію проти короля суперника. Це може бути як горизонтальна лінія, так і вертикальна, в залежності від того, куди ви хочете його заганяти. У нас, коли фігурки знаходяться в одній лінії, утворюється бар'єр або бар'єрчик, який не може подолати король. Тобто через одну діагональ він би ще й міг якось пройти, але через дві він цього зробити не може. І тому ми кожним ходом поступово будемо зменшувати цей бар'єр. Бачите, вже піднялися вище. А також потрібно разом зі слонами підходити і королем. Для чого це робиться? Це робиться для того, щоб король міг захистити, в разі чого, наших слоників. Якщо ми не можемо підійти королем, то тоді треба робити ходи слонами. Якщо ми не можемо підійти слонами, треба робити хід королем. В цій позиції, якщо ми зробимо хід слоником, король суперника може підійти, і другого слона ми вже сюди не поставимо. Тому краще, мабуть, підійти королем і продовжувати забирати лінії. Знову ж таки, не можемо ми поставити свого слона зараз на е п'ять. Чому? Тому що король суперника повернеться на е шість, і наступним ходом, якщо ми станемо, наприклад, на еф п'ять, то він тікає з нашого бар'єру і, в принципі, все доводиться якось продовжувати наново. А стати на де п'ять не, не можна буде, тому що нас просто поб'ють. Тому знову робимо хід королем і продовжуємо забирати діагональні лінії.
В цій ситуації, якщо зробити хід білопольним слоном, то король тікає з бар'єру. Але ми можемо якби просто його ще зменшити, вже не ходячи нашими слонами по двох вертикалях D та E. Яким чином? Ми зараз контролюємо верт-, е, діагональ чорного кольору. Короля є два варіанти, де він може ходити. Тут не можна, тому що тут слон атакує. А, два поля. Це в нас D вісім та D сім. За допомогою білопольного слона можемо забрати поле D сім, ставши на C шість. І вставивши свого слона наступного чорнопольного на D шість. Таким чином ми загнали короля суперника на крайню лінію. Тепер в нього є лише два поля, де він може знаходитися. Що далі потрібно зробити? Це як був перший етап. Другий етап – потрібно перегнати короля в кутик і там же його матувати. Яким чином це зробити? Ну, перше, треба визначитися, в який кут ви хочете переганяти короля. Ми бачимо, що король знаходиться ближче до поля А вісім, відповідно, мабуть, туди і варто його гнати. Нам для цього також знадобиться наш король. Тому, в першу чергу, маємо перевести нашого короля в одну лінію з нашими слонами, але ближче до поля А вісім, до кутика. І це в нас буде поле Б шість. Тому спочатку просто переходимо сюди королем. Далі. Наше завдання загнати короля суперника в кутик. В короля зараз є можливість піти лише на D вісім. На B вісім він не може йти через те, що наш слон атакує поле B вісім. Тому ми цим слоном маємо забрати поле D вісім і звільнити поле B вісім. Та сама процедура з білопольним слоном. Нам потрібно, щоб король пішов в кутик і не міг піти на поле C вісім. Тому ми маємо забрати поле C вісім. А ще скажу таке, будьте уважні та обережні. Не треба ставати на B сім. Чому? Тому що поля навколо короля будуть атаковані, сам король не буде атакований, це буде пат. Тому стали на D сім, забрали C вісім. Що ж тепер робити?
А якщо ми станемо слоником на де шість, то це буде пат, тому що поля навколо короля будуть атаковані, сам король не буде атакований. То ми маємо передати хід. Яким чином? Ми можемо зробити хід за допомогою слона будь-де, але крім поля де шість. А також можемо перейти білопольним слоном будь-де по діагоналі це вісім аш три, крім поля це вісім. Або ж можемо зробити просто хід королем на аш шість. Після цього даємо шах, король іде в кутик, і наступним ходом даємо мат. Ось таким чином а, матується одинокий король за допомогою двох слонів. Це був приклад такий простий. Зараз поставлю слоників десь подалі один від одного разом з королем і покажу, як це робити в трошки іншій позиції. Перше, що треба зробити, як я вже казав, це звести ваших слонів разом. Шукаєте а, ту лінію, де вам найліпше буде їх зводити. А, скоріш за все, що ну, завжди є тут перетин, де вони можуть зустрітися. Ставлю сюди. Чому тут? А, тому що в цій ситуації ми вже контролюємо білі поля, а звідси ми зможемо контролювати ще чорні. Таким чином, вже утворивши свого роду бар'єр. Тобто бачимо, що король подолати бар'єр по горизонталях один два не може, він може це робити через верх. Але поки він піде нагору, на четверту горизонталь, на п'яту, ми вже станемо своїм слоником на четверту горизонталь. Ось так. Що ж далі? Далі рухаємося королем до наших слоників. Якщо є можливість забрати лінію, то забираємо. Якщо немає, то просто підводимо короля ближче. Так, поступово-поступово повторюємо той самий маневр, який ми тільки що робили по вертикалі, заганяючи короля на горизонталь, ми можемо зробити те саме, роблячи по вертикалі, по горизонталям, заганяючи його на відповідну вертикаль. Тобто, якби, просто перевернувши нашу шахівницю на дев'яносто градусів. Нагадую, що якщо ми не можемо забирати лінії за допомогою слоників, то забираємо тоді поля за допомогою короля.
Поступово, поступово <clears throat> підходячи. Якщо перевести нашого слона на е три, то король тікає з бар'єру. Тому ми можемо просто підвести нашого слона ближче до короля і другого так само поставити поруч. Ну а далі підвести короля а, до слонів. Можна стати як на е три, так і на еф три, де вам більше подобається. І знову ж таки а, бачимо, що ми контролюємо. Так, щось таке криві лінії. Контролюємо ці дві діагоналі, можемо зменшити ще простір, поставивши свого чорнопольного слона на еф шість, і в короля залишиться лише е, біле поле на аш п'ять. Далі, як і в попередньому прикладі, маємо подивитися, до якого кутика король знаходиться ближче. Ми знаходимося на вертикалі H, тому це або аш один, або аш вісім. Бачимо, що до аш вісім знаходиться лише два поля. Тому маємо перегнати свого короля ближче до цього поля, щоб він став в одну лінію з нашими слонами. І після цього нам потрібно заганяти короля в кутик. Нам потрібно, щоб король пішов на аш сім і не міг піти на аш п'ять. Це, вибачте, це поля білого кольору. Тому ставимо свого білопольного слона так, щоб він нападав на аш п'ять. І те саме з чорнопольним слоном. Треба, щоб король пішов на аш вісім і не міг стати на аш шість. Після того передаємо хід, наприклад, королем, і далі шах, і наступним ходом мат. Ось таким чином. Сподіваюсь, вам було цікаво. А, пишіть свої коментарі, зауваження, побажання. А, дякую за увагу. Грайте в шахи, тренуйтеся. До нових зустрічей.